І зразу на експертизу автомобіль і так далі. Тобто були проблеми. Якщо ви купили в Закарпатті, їдьте в Закарпатський сервісний центр, гроші не давайте. Хай там перевіряють, що все окей, дають ці документи, тоді розраховуйтесь, оформляйте автомобіль на себе і щасливо собі їдете в Кам'янець-Подільський. Бо якщо ви привезете сюди автомобіль, по цьому дорученню захочете себе переоформити, а тут окажеться, що перебиті номера чи ще там кузов переварений, то це можуть бути проблеми. Так само автомобілю можете помахати рукою. Така от ситуація. Доручення – це нічого. Абсолютно. Тобто ви сьогодні купили автомобіль по дорученню, поки доїхали в Кам'янець, власник автомобіля, ще навіть ви його не переоформили, власник автомобіля рванув в банк, взяв кредит на двісті тисяч і все. Взяв кредит там на якийсь певний період часу, а ви поки приїхали сюди, думаєте, а завтра оформлю, завтра оформлю. Пройшло півроку, ви оформляєте, а тут оказується, що арешт на майно, тому що хтось набрав кредитів і не віддав. Тобто тут це двояке. Ви, якщо вже робите певну процесуальну дію, ідіть до кінця. Якщо вже купили автомобіль, віддали гроші, будь ласка, оформляйте. Зараз це недорого і швидко. Не хочете в Кам'янці, велика черга, їдьте в Дунаївці. В Дунаївцях, мені здається, проще. І менше, менше черги, і не такі зубасті, як наші. Того, що Кам'янець, мені здається, не знаю, хто не приїжджає, і переселенці всі кажуть, у вас тут, у вас тут просто жесть. Каже, що військкомати, що сервісні центри, будь-куди не звернешся, везде, каже, щось хотять, везде, везде щось хотять. І я кажу, ну, так, такий у нас Кам'янець. Тобто в будь-яких інших е, тих самих Т Ц К можна подати документи, навіть строчку, просто там тебе спокійно приймають. А тут, поки всі круги ада не пройдеш, поки не забудеш, як тебе звати, тебе звідти не випустять. Так що така от ситуація. Ще якісь питання? Не мовчіть. Ну що, вас нічого не цікавить? Чи ще не цікавить? Через років десять би зустрілись, мабуть, ви ж тоді б вже цікавило багато, так? Що?
Так що кажуть, що через двох суддів буде йти в основному, це через Дорочинський і Швець. Чи що того.
Що, що буде йти?
І що через розлучення, що у нас там два, два
Ні, у нас, у нас до кожного попадають. Як попадають справи? Якщо ви подаєте позовну заяву, раніше були чітко визначені судді. Наприклад, там розлучення до такого попадають, аліменти до такого-то. Станом на сьогоднішній день, коли подається заява, йде розподіл. Знаєте, як це, як рулетка, от крутиться собі, ага, до цього попало, знову рулеточку включила, до цього попало, до цього попало.
Протокол йде, що я тут.
Тобто, коли ти подаєш заяву, ти не знаєш, до кого вона попаде. Ти, звісно, би хотіла, щоб там до когось іншого попало, а воно, закон подлості завжди попадає до когось іншого, ну, до того, до кого ти не хочеш.
Пишемо відвід судді і йдемо до дачі.
Ну, щоб заявити відвід судді, треба мати підстави для заяви відводу.
У мене от була ще от того тижня, що справа, що там е, що, що жінка була, що я подала на розлучення, то вона оказалася колись помічницею, що судді.
Тоді да, тоді да, тоді е, пишеться заява про відвід, тому що, тому що дана особа брала участь в е, цій справі і була, ну, знайомою чи е, цієї судді, і тому да, тоді суддя зобов'язаний заявити собі відвід або самовідвід. Ще якісь питання? Ви всі юристи тут чи ні? Чи майже? М? Чи немає юристів? Чи всі юристи? Да, всі юристи? Майбутнє, да? Хтось хоче бути адвокатом, крім е, Юри? <laughs> Ми вже знаємо, ти ж нам цю виставив тут. Ніхто не хоче, да? Ну хто взагалі, ну ви поступили на юридичний, все одно ж у вас якісь є прагнення, ви хочете там бути там прокурором, суддею. Ну якщо ви поступали, значить, чи мама, чи мама сказала, іди, іди на юриста, будеш юристом.
Багато роботи, зарплата мало. Це я кажу вам про суд.
А для набуття е, перших професійних
Да.
Що?
навичок куди краще йти на
Помічник чотирнадцять тисяч зарплата.
Для набуття чого?
е, перших професійних навичок?
В залежності від того, яка у вас мета, ким ви хочете стати в майбутньому. Якщо ви хочете піти в поліцію, працювати в поліції, я би радила йти в поліцію. Якщо ви бажаєте працювати в суді секретарем суду, йти в суд. Якщо ви хочете працювати на підприємстві юристом, йти на підприємство. Тобто у вас має бути мета. Ви вже є студентами і все одно десь ви собі там от подумаєте, ким я хочу бути. Наприклад, я вже своїм студентам розказувала, в яких я вже викладала, я ніколи не думала, що я буду адвокатом. Ніколи я не хотіла ним бути. Ніколи. Ну от, а зараз я жалію, що я не пішла сразу після закінчення, я не пішла займатися адвокатською діяльністю. Е, так що ви просто маєте визначитись, ким ви хочете бути. Ви маєте е, спілкуватися, наприклад, ви хочете йти в поліцію, ви маєте спілкуватися з працівниками поліції, ви маєте знати, ага, чи цікава мені ця робота, чи не цікава. Наприклад, я от все життя я хотіла бути або в поліції працювати, або прокурором, ну, суддя я ніколи не думала, прокурор або суддя. Ой, прокурор або з, в поліції. Мені всі казали, чого, куди, для чого. Поліція це зранку до, до ночі з восьми до восьми. Е, жінці важко буде. Тоді ще дуже мало жінок брали в поліцію. Це зараз вже через одну. А раніше це було важко. Ось, ні, все одно я йду в поліцію, пробую в поліцію. Там, звісно, треба було тоді іспити здавати, все, я поздавала, але в останній момент думаю, ні, в поліцію не піду, піду в прокуратуру. Здавала екзамени в прокуратуру, все, здала в прокуратуру, Бог мене милував, відвернув звідти, не попала. Ну, думаю, ну що, ну давай, Ну, щось я, от, коли я навчалася, думала, боже, адвокат — це потрібно захищати права людей. Ну, а вдруг я щось неправильно скажу, а вдруг я не так напишу, а вдруг щось не то, а вдруг... Я, я дуже боялася. І тому я не пішла. А потім, от зараз вже з часом, час пройшов, і от я, коли займаюся зараз вже практикою не один рік, і я розумію, що це дуже класно людям допомагати. Це дуже класно, коли м- після того, коли ти допоміг, як, як люди тобі дякують, і просто отримувати від них оцей заряд позитиву і цієї вдячності. Ну, по-перше, матеріально, це само собою, це на першому місці, але просто вдячність від клієнтів, які кажуть, ви знаєте, там, я дякую Богу, що я вас зустрів, що ви мені допомогли, і там дифирамби співають, я там в церкву буду ходити, за вас ставити свічки, все, ти вже довольна, ти вже щаслива, що ти допомогла, розумієте? Я, наприклад, така людина, яка я люблю більше віддавати. Я от віддаю, і я бачу, коли людина це приймає, я від цього отримую задоволення ще колосальне. І от коли ти людині допомагаєш, і вона тобі дякує, просто дякує, то тобі вже нічого більше не потрібно. І я от зараз я от жалію, що я не почала це робити з самого початку. Да, спочатку дуже важко. Ніхто не каже, що буде легко. Спочатку, да, клієнтів мало, ти там берешся за все. Берешся все, що, все, що приходить в лапках, всі ж люди приходять, ти берешся, ти шукаєш, ти шукаєш в законодавстві, ти себе розвиваєш, робиш все. Зараз, коли ти вже більш-менш стала на ноги, коли тебе вже знають, коли до тебе вже дзвонять і ти не маєш змоги їх записати, тому що в тебе вже день розписаний так, і ти кажеш, давайте на завтра, на післязавтра, і ти вже можеш обирати. От приходить клієнт, каже, от в мене там, я хочу судитися з пенсійним фондом, там неправильно нарахували пенсію. А ти сидиш, думаєш, це треба тобі день потратити, щоб постанову Верховного суду вичитати. Це тобі треба то зробити, то, і це коштує стільки-то. І ти тако подивишся в себе в записник і думаєш, боже, я ж, в мене цілий день ото, я це зароблю за цілий день то, що зараз мені треба буде робити ще цілу ніч оцій людині. Я просто кажу, вибачте, будь ласка, я цим не займаюсь, можу дати номер телефона до інших адвокатів, будь ласка, звертайтеся. Тобто, якщо мені ця справа не цікава, але або я нею не хочу займатися, я просто клієнтів відправляю. Якщо приходить якась цікава справа, там, то звичайно так. Багато було дуже от дзвінків по криміналу. Я, якщо я берусь за кримінал, це я беру, берусь або знайомих якихось своїх, кому я не можу відмовити. Або, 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 а, ну, такі легенькі справи, легке тілесне ушкодження, знаєте, ну такі, там, що не вбивство, таке, я не беру. Тому що були такі випадки, коли дзвонили, от за вбивство говорили. От ви будете, я кажу, ні, ну щось от для мене це от межа, ну не, не йду я, не можу я туди піти. Легенькі якісь, да, а це от Не, не кожен піде. І тим, хто дійсно захоче займатися адвокатською діяльністю, я би просто порадила, що ви маєте визначитись. От у нас є багато процесів, да? Цивільний процес, кримінальний процес, адміністративний процес, господарський процес. Ви маєте визначитись, тобто ви маєте бути адвокатом в певному процесі, тому що ви не можете бути адвокатом у всіх процесах. Ви маєте спеціалізуватись або на криміналі суто, або на цивільному, там і, і адмінки деколи якісь брати, тому що е, цивільний і кримінальний процес, вони є трошки різними, і, ну, я так вважаю, не може адвокат спеціалізуватися на всіх процесах. Має бути якась певна одна спеціалізація. Так що ви, як студенти, не знаю, юристи, не юристи, ви, ви маєте вже визначитись, ким ви хочете бути. Адвокатом, нотаріусом, суддею, прокурором, юристом на підприємстві, в поліції працювати, в Т Ц К, піти військовим. Тобто ви маєте визначитись і, і вже йти до своєї мети, тому що вам ще тут пару років чи скільки, і ви вже маєте, е, маєте вже працювати, маєте вже йти і створювати нам конкуренцію в судах чи ще десь, чи, можливо, ми з вами будемо пересікатись там в поліції чи в прокуратурі. То ви маєте знати, що ви хочете. Да, я розумію, ви закінчите, ви юрист. Ну да, я юрист. Далі що? І ви вже під час навчання, от якщо ви вже визначитесь, да, от я, наприклад, там хочу бути прокурором, то ви маєте більш увагу звертати на такі дисципліни, які стосуються там прокуратури. Менше можете на адмінку дивитися, та менше дивитись на <clears throat> якісь такі предмети, наприклад, не приділяти їм увагу, а приділяти більш увагу таким предметам, які будуть стосуватися і будуть застосовуватися в вашій подальшій професійній діяльності. І що ще хотіла сказати, що якщо ви вже поступили на юриста, да, от працюєте юристом чи, там, чи не працюєте, у вас має бути мета. Тобто, якщо ви вже поступили, мама сказала чи не мама сказала, ви вже тут. Ви вже тут, ви навчаєтесь, ви здобуваєте знання. Ви здобуваєте знання юриста, юридичне, так, юридичної спеціальності. І ви вже маєте бути юристом, ви маєте йти до цього. Ви маєте е, намагатися, по-перше, здобувати ці знання, отримувати їх правильно. Не то ж там, а, прийшов, відсидів, встав і пішов. Ви це робите не для викладачів, ви це робите не для нас. Мені фіолетово, ставити вам п'ять, чи два, чи три, знаєте, мені якось все рівно. Але я хочу, ну, і кожен викладач хоче, щоб ви знали. Тому що коли ми приходимо до вас і доносимо ці знання, ми хочемо, щоб ви їх отримували, щоб ви їх впітували в себе, а не я вам ці знання, а ви мені їх назад. Чи десь там я вам в одне вухо, а воно з другого вуха вилітає. Е, особа, студент повинен розвиватися, саморозвиватися.
Щось не дочули, щось не взнали, підійдіть до викладача, спитайте. Щось цікавить, а де то зробити, а як так, а допоможіть. Вам викладачі кожен допоможе. Не довчились, сядьте вдома, не грайте в комп'ютер, не дивіться футбол, а сядьте і сидіть, і вчіть предмет, бо це для вас, він вам буде потрібен. Потім скажете, дякую, Віра Миколаївна, що ви нам це казали. І мені дуже приємно, коли от в мене є студенти четвертого курсу, які зараз вони закінчили, і коли вони приходять, зараз вони там на заочку там перевелись, хто перевівся, хто не перевівся, і ми от бачимося в місті з ними, там, чи вони до мене приходять здавати сесію на заочки, і я кажу, е, от так вийшло, що я викладала цивільний процес в них на четвертому курсі, і зараз вони пішли на заочку, і знов цей предмет. І я до них кажу, ви мені скажіть, будь ласка, ну там питання їм задаю, бачу, знаю, то говорить, то говорить, то говорить. Ви не уявляєте, як мені це приємно. Мені приємно, що діти знають мій предмет. І я кажу, добре, от які ще предмети от ви можете так розказати? А вони кажуть, це тільки цивільний процес ваш. Я кажу, я, ні, і кримінальне право. І кримінальне право. Цивільний процес і кримінальне право. Я кажу, а як так? Ну чому так? Ну у вас ж інші є викладачі, інші це. Ні, я кажу, ми тільки... І мені це, наприклад, мені це дуже приємно чути. І я знаю, значить, я щось, ну якось я чи заставляла, чи щось їм, ну якось, може, по-другому пояснювала, але я до них це донесла. І мені да, може, вони через рік, через два забудуть, скажуть, так, але мені буде приємно, що вони його знали. От тому ми приходимо до вас, щоб вам це віддати, частинку себе віддати, частинку своїх знань вам віддати. І ми хочемо від вас то саме відчувати. Кажу, оцінка мені паралельно що стала. два, три, чотири, п'ять. Я, ну, звісно, в мене дуже важко п'ять заробити, але е, якщо я бачу, що, що дитина вчиться, що дитина хоче, що дитина намагається, я ніколи і три не поставлю. Ну, це ж так. А стосовно, <clears throat> стосовно нашого тренінгу, то, е, будь ласка, визначіться, ким ви хочете бути, яка саме ваша професія. Я розумію, юрист, юридична, це зрозуміло. Но ким саме ви хочете бути, ідіть до цієї мети. Хочете працювати в поліції? Питань немає. Зараз у вас можливість піти на практику, ідіть в поліцію. Ідіть в поліцію, взнавайте цю роботу зсередини. А ви можете прийдете на практику, да, ви кажете, хочу бути е, поліцейським. Прийшли в поліцію, побули на тій практиці, думаєте, ні, та ви що, та не буду я. З восьми до восьми, чергування, спати в тих кабінетах, потім тебе кожен раз, вибачте, в лапках, імеють на тих нарадах і кажуть, чого так, а чого не так. Ні, я тут не буду, я не хочу, все. Хочу.